Рубрика «Що за кадром?» Поїхали!
Давай, короче, хто крикне сильніше «жопа». Давай. Тільки ти починаєш.
А, ой, я. Да, да блін!
Ну, добре. Добре.
Як отак от чи як? Де? Вообще?
Отак от. Як Настя буде.
Назар.
Що ти
Короче, давай, хто крикне «жопа»? Ну, не знаю.
Та давай.
Ну,
ти починаєш, бо ти новенький. Жопа. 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 Подожди.
Блін, куди сісти?
О, сідай до мене.
Да подожди, там дзвоник рано був.
А, так.
Давай, короче, хто крикне сильніше «жопа». Ну, не знаю. Та давай. Ну ладно, давай.
Ти новенький, потому що ти починаєш. Жопа. Жопа. Надо сильніше. Жопа. Жопа.
А зачем там занимаетесь, а?
Да блин, я.
Ой, чё ты меня снимаешь?
Чё ты меня снимаешь?
Зараз урок стане.
Макс, повернись.
Писати, поставити розділові знаки і
Підійди сюди. За що? Так надо. А ти знаєш, де сено взять?
Запусти.
Ну, да.
З тебе 50 гривень.
Блядь, да ну. Тебя как зовут? Мене Єгорка.
А мене Кібер 338.
228. Вот і все без вагання робити.
Твоя книжка була.
Блін, я забув.
Да блін! Та це...
Ну, ё-моё.
Це мій реквізит. Нормально, да блін. Опять.
Стала собака. Ну ладно.
Да блін, стой!
Да ти задовбала. Рятувати між собою. Ну ладно.
Яка зараз перерва?
Начебто велика.
А, спасибо, на.
Аля подавальщика і
Щось не пішло не по плану.
Камеру вирубай. Богдана, покатай мене ще раз. Богдана, покатай мене ще раз.
Блін, у мене не вийшло, правда, давно.
А, да, а я буду За кадром.
Заново.
За кадром.
А давай я буду падать.
Да не надо.
На Берлін. Опять 300 кілометрів.
Так, все, руки помили, надо. А ти що, куриш? Давай щоденник.
Ну, хорошо.
Алло! П'ятий сезон! Та їдь ви в сраку. Но все одно треба робити.